Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ранок почався для Росії з чергових переможних заяв про успішні обстріли України. Пропагандистські канали вихвалялися новими ударними результатами, але вже за кілька годин порядок денний перевернувся. У центрі одного з військових містечок на території РФ пролунав вибух такої сили, що його чули за десятки кілометрів. Об'єктом удару став комплекс, де перебував високопоставлений чиновник, президент російського військово-промислового комплексу. За попередніми даними, удар був прямим. Ракета влучила в будівлю адміністративного корпусу, де саме відбувалася нарада з представниками оборонних заводів. Уламки бетону і металу розлетілися вона всібіч. Вогонь охопив поверхи, а дах частково обвалився. Вибуховою хвилею вибило скло у сусідніх будинках. На місці утворилася вирва кілька метрів завглибшки. Перші хвилини після удару супроводжувалися хаосом. Пожежники і медики не могли наблизитися через другорядні детонації. У середині корпусу знаходилися боєприпаси та документація, що швидко загорілися. Людей витягували буквально з-під завалів. Найгучніша новина – поранення президента ВПК. Він отримав важке осколкове поранення в груди. Його винесли на ношах, прикривши бронежилетами від уламків. Лікарі одразу зрозуміли, рахунок іде на хвилини. Його транспортували вертольотом до найближчого військового госпіталя. Згодом було прийнято рішення евакуювати в Москву. А на шляху до столиці колона спецтранспорту супроводжувалася озброєними трупами. Офіційна реакція Кремля була стриманою. В ефірі сказали лише про пожежу на виробничому об'єкті, а інформація вже просочилася в мережу. Пропагандистські блогери один за одним підтверджували, що удар уже потрапила ключова фігура оборонки для української сторони. Це було символічно. Удар відбувся після чергових хвилі російських атак на енергетичну інфраструктуру, коли захід і центр України вривалися вибухами. Телеграм-канал тепер відповідь була точна і болюча, а саме серце системи, що виробляє ракети, які нищать українські міста. Аналітики звернулися увагу на кілька аспектів. По-перше, це не випадкове влучання. Була знищена саме адміністративна будівля, де зберігалися керівники. Це означає точну розвідку і висоту, якість наведення. По-друге, атака вдарила по моральному стану російської еліти. Якщо навіть президент ВПК не може почуватися в безпеці, то жоден чиновник і директор заводу не захищений. По-третє, подія мала міжнародний резонанс. Світові ЗМІ одразу підкреслили, що російський військово-промисловий комплекс стає законною ціллю у відповідь на удари по цивільних. У Москві розпочались термінові наради. Патрушев і силовий блок вимагали максимальної секретності та розгортання антитерористичної операції у тилу, але навіть серед військових виникли питання, як могла ракета пройти крізь ешелоновану систему ППО, чи це нова зброя, яку отримала Україна, чи зрада усередині. У той же час, як чиновники вивезли Москви, а лікарні боролися за його життя, у мережі ширилися чутки, він не виживе. Кремль вагався, чи оголошувати смерть, розуміючи, що це завдасть потужного удару по іміджу держави. Що ж, цей удар став не лише військовим, але й політичним проривом. По-перше, він показав, українська армія здатна діставати цілі на стратегічній глибині, навіть Найважливіший спосіб осіб військово-промислового комплексу. По-друге, він створив прецедент: війна більше не лише про фронт, а й про боротьбу за ключових рішень у тилу. По-третє, моральний ефект був руйнівним для російських чиновників і генералів. Життя втратило будь-які гарантії. Для України це була не проста помста атаки по енергетиці. Це був сигнал: війна не закінчиться, доки ті, хто постає ракети для ударів по цивільних, не відповідатимуть. Для Росії ж це катастрофа, яка показала слабкість системи та вразливість навіть найвищих посадовців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.